Ми з моїм чоловіком познайомились в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, коли я прийшла сюди на роботу, приїхала після закінчення медичного училища, я також медпрацівник. В лікарні це було дуже швидке знайомство, мабуть, як кажуть, любов з першого погляду, тому що в серпні ми зустрілися, а в грудні ми вже одружилися. І разом ми прожили тридцять три роки майже, в грудні було б тридцять три роки. За цей час з'явилося у нас дві доньки, Наталка, це старша донька, і Даша, це молодша донька. Як лікар він, мабуть, кращий, чим був в побуті чоловік, набагато кращий. Але, ну, як, напевно, в кожній сім'ї чоловіча робота завжди була на чоловікові, але завжди він намагався приділяти багато уваги дітям, бо діти були для нього, для нього. Це все. Він жив ними, як і пацієнтами своїми. Завжди, ну, напевно, все-таки він ставив своїх пацієнтів на перше місце, але потім вже була родина. Ну, якось так склалось. Не знаю, чому так, але так було. У двохтисячному году він став завідувачем хірургічного відділення в залізничній лікарні. У п'ятнадцятому році він перевівся працювати в багатопрофільну лікарню Роздільнянську, і вже там чотири роки тому він очолив хірургічне відділення, він став його завідувачем, коли вже почалася війна. Ще до повномасштабного вторгнення в чотирнадцятому році, коли тільки почалися всі ці зіткнення, він намагався всіми правдами і неправдами піти до військкомату, мобілізуватися. Але тоді він вже був єдиний хірург в роз-, в залізничній лікарні, і його не відпустили, йому видали бронь, але він не стояв на місці, він шукав якісь ходи, і він знайшов такий хід. Він пішов добровольцем в перший медич-, перший добровольчий мобільний шпиталь імені Миколи Пирогова. Коли почалося повномасштабне вторгнення, йому якраз за дві неділі виповнилося шістдесят років, і він тоді ходив в воєнкомат, щоб його мобілізували, але йому сказали, все, пенсія, пенсіонер, неможливо нікуди вже мобілізуватися. Тому він вирішив таким чином допомагати тим, чим міг. Він був лікар, і він до останнього свого, до останньої ротації він рятував хлопців.
В цивільному житті він дуже полюбляв рибалити. Він був рибалкою. Можливо, тому що там нікого не було поруч, можна було мовчати, знаходитись в своїх думках. Але з настанням війни, то ці хобі, вони якось пішли на другий план. Але е, хлопці і дівчата з П Д М Ш завжди пам'ятатимуть його гостріщу аджику і копчене м'ясо, яке він сам коптив, виробляв, привозив завжди тоді. Коли почалась повномасштабка, я його питала, як воно там, що там, як хлопці. Але він мені завжди казав, воно тобі не потрібне. Все, що там, то там. двадцять другого липня вранці мені подзвонив Геннадій Друзенко, це президент П Д М Ш. Сказав, що в нього, на жаль, сумна новина і мені потрібно їхати в Запоріжжя. Ну, звичайно, я відклала всі справи, і ми помчали в Запоріжжя. І вже десь о п'ятій годині ми вже, вечора ми вже були в Запоріжжі. Що трапилося, як трапилося, я досі подробиць не знаю. Я не знаю, чи вони мені потрібні, ці подробиці, тому що я його бачила. Я провела поруч з ним цих три місяці. І, ну, якщо я буду знати якісь подробиці, воно мені нічого вже не дасть. Він казав, я потрібен там. Там треба рятувати хлопців. Медиків завжди не вистачає на війні. Хлопців поранених дуже багато. Не завжди вони самі можуть собі оказати якусь першу допомогу. Якщо не буде поруч лікаря-хірурга, анестезіолога, реаніматолога, то хлопець може залишитися без рук, без ніг, ну, просто померти. А так в нього буде хоч маленький, але шанс. Починаючи на, на, в дев'ятнадцятому році, мій чоловік отримав першу нагороду. Я не знаю, як, що він почував, важливі вони були для нього або не важливі, але він отако привозив їх додому, поклади у шкафчик, поклади у шкафчик. Я їх тако клала, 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 клала. Найважливіша, ну, напевно, ось цей годинник від П Д М Ш, який вони на десятиріччя випустили п'ятдесят, по-моєму, годинників. Він ніколи ними своїми нагородами не, не пишався. Колись я з ним намагалась даже споритися, чому люди повинні знати. Ні, це моє, люди не повинні знати, на що воно їм знати. І да, коли на похоронах, на похованні зачитував е, наш майор Трофімов нагороди, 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 то мені здається, люди були дуже шоковані, що стільки було нагород, про які ніхто не знав.
Назавжди залишиться з нами пам'ять про нього. Дівчата. Важко, дуже важко. Але, напевно, йому так було б краще, тому що після поранення він залишився повністю сліпий, без рук, і він би, не знаю, як би він сприйняв це життя. Тому сподіваюся, що там йому вже не болить, а нам болить, буде боліти. Всім, хто його любив.